Вправа тисяча триста шістдесят вісім. У середні віки в Україні використовували міру об'єму гарнець. Вона дорівнює три цілих сім тисяч шістсот вісімдесят одна десятитисячна літра. Округли це число до. Ну що ж, почнемо. В першому завданні треба округлити до десятих. Ну, якщо нам треба округлити до десятих, то аналізуємо, скільки у нас є сотих частин. Сотих частин у нас тут шість, а шість – це п'ять і більше, то ми кількість десятих збільшуємо на одиницю. То це буде не сім десятих, а вісім десятих. То ми пишемо, що це наближено дорівнює три цілих, пишемо і вісім десятих літра. Є. Переходимо до другого. Треба округлити до сотих. Якщо треба округлити до сотих, то аналізуємо кількість, скільки в нас є тисячних частин. Тут у нас вісім тисячних. вісім – це п'ять і більше, тобто округлюємо вгору, збільшуємо кількість сотих на одиницю. То буде не сімдесят шість сотих, а сімдесят сім сотих. То ми пишемо, що це наближено дорівнює три цілих сімдесят сім сотих літра. Є. Переходимо до третього завдання. Треба округлити до тисячних. Якщо до тисячних, то аналізуємо, скільки в нас десятитисячних. Тут у нас одна десятитисячна, то тоді оце п'ять і чотири і менше, то округлюємо вниз, тобто кількість тисячних не змінюємо. Так і залишиться сімсот шістдесят вісім тисячних. То ми записуємо, що це наближено дорівнює, пишемо три цілих сімсот шістдесят вісім тисячних літра. Ну що ж, ось таке завдання на округлення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.